Вітаю, шановні глядачі. Зараз я хочу подивитись місто Харків. Що заважає припинити обстріли і знищити повністю всіх росіян, рашистів, що обстрілюють Харків. Закрити небо над Харковом, захистити харків'ян повністю. Які перешкоди, скажіть? Так, в Харкові проводяться роботи для того, щоб зруйнувати. Тут заплановано, в рашистів є якийсь план. Його викрили. Які плани у рашистів? Тут працюють в самому місті не одна групи, агент, агентура така рашистська. Вони саме планують, щоб були великі жертви вбивства людей. От. Щось пов'язано із військовими. Може, це якісь військові, які льотчики. Льотчики. От. І зараз в Харкові спрямована така робота викрити, викрити всіх агентів, всіх е, колаборантів. От, багато труда витрачають на те, щоб не виконався оцей план, щоб була е, зруйнована оця рашистська операція, якась є у них стосовно військових в Харкові. Рашисти намагаються вбити. Робота проводиться гарно, добре. Заперечую повністю весь негатив, убираю. Прошу, допоможіть, закрийте небо над Харковом. Більше не можуть рашисти Проводити обстріли. Ще до Харкова має надійти зброя. Дуже гарна. І ця зброя допоможе закрити небо. Більше буде П В О, я так розумію, чи такою зброєю, яка закриває небо. Які є ще перешкоди, що заважає військовим України знищити всіх рашистів, що запускають дрони, що е, запускають ракети, обстрілюють Харків, щоб в них не було більше такої змоги це зробити. Зараз є в цьому плані перешкоди. Так, є перешкоди, але ситуація зміниться. Буде підкріплення і дійсно на територію Росії зайдуть військові. Я не знаю, чи це наші, чи це військові саме загони оці з громадян Росії, які зроблять це. Вони нейтралізують тих рашистів, що вбивають у Харкові харків'ян, що вбивають, обстрілюють людей. Це буде зачищено, їх не, не буде, їх буде вбито. Нікуди не втечуть. Це так. Це я заперечую повністю весь цей негатив убираю. Відкриваю всі шляхи і дороги військовим. Це знищення всіх росій... рашистських військових, рашистів, хто надає накази, хто виконує накази, хто на... з... з... обстрілює Харків. Заперечую цей негатив, ось убираю. Так, у них план грандіозного якогось вбивства, руйнації. Заперечую повністю. Більше не можуть рашисти здійснювати обстріли Харкова. Одвертаю на віки вічні. Руйнується весь план, знищується повністю всі їхні військова техніка, всі склади з боєприпасами, всі склади з дронами. І вони самі знищуються разом із ними. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, допоможіть, захистіть Харків, одверніть російських військових рашистів. Більше не мають вони такої змоги. Буде так. Прошу, допоможіть нам їх знищити. Перекриваю Одвертаю на віки вічні всіх рашистів. Прошу, допоможіть нам, будь ласка, захистіть Харків, да буде закрите небо над Харковом. Весь негатив, всі бомби, ракети, снаряди, дрони, вибухову хвилю, уламки, кулі одвертаю від наших людей у Харкові, від військових і цивільних, одвертаю і повертаю назад рашистам, звідки його запускають, там воно все вибухає і падає на них, і їх же знищує. Все лайно, що зробили рашисти, росіяни Харкову, повертаю їм назад. Вони страждають, вони вмирають самі ж. Буде так, буде так. Перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, прошу, допоможіть знищити всіх рашистів, росіян, що обстрілюють, знищують наших військових у Харкові. Руйнують місто, вбивають наших людей. Прошу, допоможіть, щоб більше в рашистів не було такої змоги обстрілювати Харків. Більше не можуть. Буде так, буде так, буде так. Та буде повністю закрите небо над Харковом, і в рашистів більше не буде чим і ким обстрілювати. Да буде все сказане здійснено, і так буде. Прошу захисту і зруйнуйте всі плани рашистські. Більше немає в них змоги проводити агресію. Дякую за увагу.